Вітаю, друзі! Мене звати Інна і я рада вас вітати на своєму каналі Натхненна рукоділлям. Так-так, ви помітили, мабуть, що змінилася назва каналу, або ви вже переглянули попереднє відео і знаєте про це. Ще раз е, скажу, що нарешті, нарешті я визначилась з назвою свого каналу. Е, десь, можливо, навесні я говорила, що мені хотілося б змінити його, так як канал мій називався просто моїм ім'ям, мені все ж таки хотілося його переназвати. І я довго думала, що це може бути за назва, і визначилась з тим, що це буде Натхненна рукоділлям, тому що це про мене, це про мій стан, і мені дуже подобається ця назва. Мені здається, що вона дуже підходить для мого каналу. <laughs> Тож, ось такі справи. Сьогодні це буде відео-епізод. Перед собою ви бачите мої плани на цей рік. Я їх принесла сюди для того, щоб відмітити, що ж мені вже за ці півроку, навіть дуже більше пройшло, вдалося виконати. Відмітимо разом із вами. Ну, а також покажу вам свої поточні процеси. Я так сподіваюся, що це буде недовге відео. Я нарешті вже маю вільний час, можу знімати відео, можу більше трошечки приділяти часу своєму хобі, тож будемо з вами бачитись частіше. І сподіваюся, що це буде все ж таки регулярно. Тож, поїхали. На, в планах на цей рік ми бачимо такі три пункти. Я собі відмітила, що мені хотілося б в'язати декор, аксесуари, також ем, плечові вироби. Ну і що я можу відмітити? Як ви бачили в попередньому відео, з декору мені вдалося все ж таки вже зв'язати серветочку. Не тільки одну іграшку, як тут відмічено, а і серветочку, тож я можу собі поставити галочку на цьому пункті. Далі, аксесуари. І от коли я відкрила свій спис, такий список, я побачила, що я не показала вам одну завершену роботу, яка також була завершена весною, і це була сумка. Це була сумка, і чому я так забула про неї, вона навіть в мене ніде не помічена, що я тільки помічала собі, що я її розпочинала, але не відмітила, що я її завершила, тому і забула показати в підсумках. Ну і чому так сталося? Я думаю, що це через те, що все ж таки вона мені не сподобалась, Ну, вона підходить як проєктна сумочка, але ж я планувала її носити як звичайну сумку, і вона мені трошечки не підійшла своїм форматом, скажімо так. Вона мені більш все ж таки як проектна вийшла. Тому я її вам не показала, але я можу поставити галочку, що її я також в'язала, і вона, в принципі, то готова. Але поки що я її, нею не користуюся, тому, мабуть, я про неї і забула. Але то нічого. Сумка в'язалася з шнуркової пряжі, тому ось так. Поліефірний шнур був. Так, ну, шкарпетки. Шкарпетки були зв'язані. Я на кожну шкарпетку ставлю свою галочку. У мене було відв'язано чотири пари шкарпеток, тому я ставлю чотири галочки. І виходить, що в мене зв'язано всього шість пар шкарпеток, але планувалося все ж таки більше. Я хотіла зв'язати, в'язати по парі в місяць, і два місяці в мене вилетіли і не було зв'язаних шкарпеток. Але я не засмучуюсь, то нічого страшного. Рукавички шапки я ще не в'язала. Перейдемо тоді до плечових виробів. Мені вдалося зв'язати футболку, тож я можу поставити галочку, а також джемпер. І, до речі, в мене було зв'язано дві футболки, але одна футболка все ж таки була в'язана більше за двадцять четвертий рік, я її просто завершила в цьому році, тому я її тут відмічати, мабуть, не буду, хоча це не має значення, в принципі. Тож, отак були виконані мої плани поки що. Сподіваюся, що <laughs> все ж таки я їх трошечки під, до кінця року підназдожену і щось мені вдасться ще все ж таки зв'язати. Ну, а тепер ми перейдемо до моїх поточних процесів, і я вам покажу, які в мене нові процеси є, які я зараз в'яжу. Більшість приділяю їм часу. І так, перед вами на екрані ви бачите, лежать два зразочки. Що це таке? На початку липня стартував спільний проєкт по в'язанню у Тетяни Мулукас, її нікнейм в інстаграмі Кнітера. Спільне в'язання було по топу LAUF. Сподіваюся, я правильно вимовляю. От. І коли вона це анонсувала, мені він так сподобався, що мені дуже захотілося його в'язати. На той момент мені прийшло, прийшла пряжа, якраз це бавовна, літня пряжа, і я все думала, на що б я хотіла її використати. Насправді, коли я замовляла, наприклад, ось цю пряжу, я вже Замовляла її на певний проект, але потім <laughs> передумала, як бачите. І зараз поговоримо про це. І ось цю пряжу я замовляла. Що це? Що це бавовна? Мені просто було цікаво спробувати, ну, от різну бавовну. Вона геть різна, ця бавовна. І ще був третій артикул, вона ще інша. Вона з кашеміром, то взагалі класна бавовна. Тож я, як побачила анонс цього сумісника, мені дуже захотілося зв'язати собі такий топ. І, звісно, що я туди записалася і почала вив'язувати зразочки. Можливо, я в якомусь відео показувала, я не знаю, чи так, чи ні, показую вам зараз. Ось саме з цієї пряжі в планах у мене було в'язати ось такий джемпер патентною резинкою. Чому? Тому що коли, знову ж таки, моя пряжа з магазину Wool Expert, не знаю, чому я віддаю перевагу цьому магазину, але мені дуже подобається, як презентується пряжа, мені подобається увесь колектив, як дівчата працюють, ну, просто це мій фаворит. Так, я буває замовляю пряжу в інших магазинах, але от бобінну, мені здається, я замовляю тільки тут поки що. І так, коли прийшла мені ось ця бавовна, Аня її презентувала, що вона класно ляг... може лягати в патентну резинку. І в мене досить давно вже є така думка зв'язати собі джемперок патентною резинкою. Була спроба одна невдала, і вона, ця думка мене все ж таки не покидає. Коли я почула, що ця пряжа класно лягає в патентну резинку, чомусь мені от захотілося саме е, такий джемперок. Е, також ви бачите тут три кольори. Я дуже хотіла цей жовтий, але чомусь мені якось трошечки начебто боязно от зв'язати собі виріб чисто жовтого кольору. Тому я вирішила поєднати його ще з іншими кольорами, підібрала ось такі кольори. Мені здалося це дуже гарно, гарне поєднання. І я планувала в'язати такий джемпер. Але, пров'язавши цей зразок, я зрозуміла, що це буде досить непросто робити оці смужки. По-перше, відрізати, від, після кожної смужки відрізати нитку мені не хотілося, бо це буде багато кінчиків, і бавовну не дуже так мені подобається, ну, прядати ці кінчики.
Тому якось воно мене так трохи напрягло і вже так стухло те бажання в'язати смужками такими. Я все думала, що ж мені робити, як же ж його так поєднати. Великими секціями кольорів мені вже не хотілося в'язати, в мене був так попередній джемпер відв'язаний. Тож трохи я відклала цю ідею. Ну і коли вже анонсувався топ від Танюші, то в мене стало питання, яку пряжу мені взяти. Ну і, звісно, що так як я не бачу такого топу з теплої пряжі, мені хотілося, щоб це була бавовна. І так як ця пряжа, вона пружна, я вирішила, що на топ вона гарно підійде. Ну і також я вирішила взяти ще ось цю бавовну. Вона зовсім інша, вона класна, м'якенька, але вона, ну, вже, вона вже не така, трохи інакша. От. Тому ось цей варіант з джемпером знову у мене відкладається. Не знаю, коли прийде його час, колись, можливо, колись прийде. Тож, як ви бачите, ось цей такий, він, здається, називався нефритовий колір. Не пам'ятаю вже, дівчата. Ну, це колір з яких блакитних відтінків. Ну, я б не так не сказала, тут він мені зелені трошечки віддає, така припилена, да? Жухла трава, чи як її назвати. Ну, коротше, неважливо, хто як захоче, так собі може і називати. Тож, е, вирішила я в'язати топ е, від Тані Мулкас. Що це був за топ, я вам показую ось у мене роздрукований опис. Ось так він виглядає. Ну, скажіть же, що він класний. Тож, я почала цей топ разом з дівчатами в суміснику, і зараз я вам покажу, що в мене вийшло або виходить. Зараз вам все покажу. Приберу це, тому що потрібне місце. А ще я хотіла все ж таки показати ось ці бобінки цієї пряжі. Це така бавовна прикольна. Так, бавовна сто відсотків. Називається Вірлі. Це артикул. І вона така незвичайна мені бавовна, вона така пружненька начебто. <laughs> Досить цікаво так.
І ось такий був жовтий колір, він мені досі дуже-дуже подобається, але ну от, я не знаю, що мені робити і тепер, тому що я кожного кольору взяла по триста грамів, і тепер я не знаю, на що мені цього вистачить. Ну, можливо, знову ж таки, якийсь топ, а може навіть там і такий самий, як і цей. Тобто я е, обрала все ж таки в'язати е, з цієї пряжі, а не з цієї, тому що ну, мені здалося, що, що вона буде ну, краща на топ. Вона така гладенька, можете бачити. Я в'язала тут спицями три двадцять п'ять, здається. Щас я вам точно скажу. Так, три двадцять п'ять. Ну, ось так виглядають зразочки. Ця бавовна, вона така більш, знаєте, наче з пушечком таким. Ну, до цього, до цієї пряжі я вам ще її, можливо, покажу. покажу. Ось так виглядає зразочок. Зараз показую свій топ. Ну, а точніше, <laughs> це ще не готовий виріб, звісно ж, це поки що процесик мій, але він вже на фінішній прямій. Як ви бачите, перед вами вже майже готовий топ. Тобто в мене тут відв'язано вже все тіло і лишається вив'язати тільки лямочки. Вони будуть в мене тоненькі, тому що дівчата в'язали і більш такі ширші. От вони вив'язували ось цей останній листочок. І, ну, я не знаю, я все ж таки хочу на тоненьких бретелях таких лямочках, чи як їх називають, дівчаточка. Ну, мені дуже подобається, що виходить. Звісно, що полотно ще не випране, не відпарене, тому воно таке, наче скукожене трошечки. Ну і що я можу сказати? Це пряжа, ось те, що я вам показувала, Вірлі від Байріго, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів, сто відсотків бавовна. Дуже якісна бавовна. В'язала я цей топ за описом на спицях три двадцять п'ять міліметрів. Дуже класна річ, мені вона дуже подобається. Тут такий, ну, бачите, як ліф іде. Він вкорочений, цей топ. Тут так класно теж виглядає цей набір, мені подобається, як ці листочки сюди так входять, да? Класно. Ну, дуже гарно виходить. Ось тут позаду вам покажу, як воно тут закривалося айкордом, спинка. Спинка буде просто ось така рівненька, і там будуть пришиватися бретельки.
Клас! Оце я помітила собі маркерами ці дирочки для гудзиків, будуть тут гудзики. Тож ось такі справи, такий гарний-гарний топ буде в мене. Я буду його носити на футболочку, тому що, ну, не хочу я, щоб ось тут було так відкрито, я такого не люблю. От, ну, <laughs> я не знаю, що вам говорити, мені дуже подобається те, що виходить. На жаль, знову ж таки, не знімала я відео, не знімала початок процесу. І тож показую вам зараз те, що в мене на спицях. Класна дуже річ. І, звісно ж, я мріяла завершити її до кінця літа. Здається, вже то і сумісник закінчився, але все ж таки хтось ще дов'язує потрошку, і я також вже в останньому вагончику, скажімо так, треба вже якось дов'язати і продемонструвати дівчатам, і вам також, як він буде виглядати на мені, е, який я розмір обрала. Я зараз вже не згадаю. Там же ж, знову ж таки, а, ні, там ніякого розміру я не обирала, тому що ми в'язали за своїми розрахунками. Тому що пряжа всіх різна, і кожна пряжа по-різному має щільність, різні спиці підбиралися, тож ми в'язали вже по своїм розрахункам, тому я вам не скажу, який розмір на обхват грудей, скоріш за все, сто два сантиметри десь так. Тож така краса в мене виходить. Дивіться, що ви мені скажете, чи подобається вам цей топ. Можливо, хтось із вас також в'язав <laughs> цей топ, а я не знаю, то пишіть в коментарях. От. Ну, дуже-дуже гарна річ виходить. Я вже так собі мрію під спідницю її одягати, ну, або під джинси також гарно буде з високою посадкою. Я дуже задоволена цим топом, тож хочу його якнайшвидше завершити, але знаєте, що застопорюсь я, мабуть, на гудзиках, бо мені подобаються такі елегантні гудзики в цих топах, і де знайти такі гарні гудзики, я не знаю поки що. Буду шукати, але ну дуже-дуже мені все подобається тут. В принципі, він в'яжеться досить легко, цей візерунок класно запам'ятовується. У Тані з цим візерунком є і, здається мені, то або мітенки, або то пальчатка. Потім точно є такий е, шалик, Я його колись в'язала. І щось іще я бачила, мені здається, не згадаю. А, можливо, шкарпетки. Ну, не буду вигадувати, тому що не пам'ятаю. Але візерунок дуже легкий. Він, ну, трошечки пров'язуєш, а потім просто запам'ятовуєш. Класно, мені подобається. Дивіться, як гарно виглядають ці листочки. Тож, ось така робота у мене на спицях вже завершується, і сподіваюся, що в наступному влозі я зможу вам вже показати повністю готовий виріб. Такі справи. Ну, а наступне, що я вам хочу показати, це ще один мій новий процес. У мене ідея на початку літа, мені дуже, так скажемо, і хотілося, і, в принципі, мені був потрібен такий виріб, як кардиган ажурною в'язкою, такий легенький, також з літньої пряжі, з бавовни мені хотілося, щоб воно було. І, ну, щоб от такий геть легесенький, просто коли трошечки прохолодно знаходитись на вулиці в майці або в футболці, щоб накинути, і воно не то, не те, щоб гріло, а просто начебто як прикривало тіло. Я сподіваюся, ви мене розумієте. Досить так довго я обирала, який же саме кардиган би я хотіла. Ну, і чогось так вийшло, що я знову зупинилася на описі від Тані Молокос. Тож, можна сказати, що моє літо пройшло під девізом Тетяни Молокос Кнітера, <laughs> скажімо так. Чогось я підсіла на її описи. Але вони дійсно класні, мені подобається, досить все зрозуміло, просто логічно, не знаю, я не знаю, що сказати, мені подобається. І дуже гарні виходять вироби. Ну, у мене роздрукована прев'ю ось ця, цього кардигану на чорно-білому принтері, але він в неї такого гарного там кольору, здається, такого темненького, не пам'ятаю точно якого. <laughs> Добре, неважливо. От, е, і я зупинилась на, цьому, на такому кардигані, хоча, скажу так, мені ще один сподобався, але потім якось іншим разом. І я обрала також, знову ж таки, з, тако, з якої пряжі мені в'язати. І була в мене ще одна, ну, я ж вам кажу, що я накупила оцієї бавовни різної, тож ось цей зразочок, який ви вже бачили, це бавовна, яка називається Піма сімсот метрів на сто грамів. Також бачите, що це сто відсотків бавовна. І я обирала між цією бавовною, а також між бавовною, яку ви в мене вже колись бачили, бавовна з кашеміром. І я придбала ось такий колір собі. Блакитний, ну він, він мій, мій сто відсотків. І е, обирала, значить, я між цими двома е, артикулами. Не знала, які мені все ж таки обрати. І я обрала між цими двома артикулами і все ж таки віддала перевагу спробувати зараз бавовну з кашеміром. Я не знаю, чому саме її я вирішила брати. Ось так виглядає ця бобінка. Це бавовна Мако від Paradise, триста сорок метрів, здається, на сто грамів. І я в'язала в одну ниточку. Тут в одну, цей зразочок зв'язаний в дві нитки, і той попередній, з якого я в'язала топ, також дві ниточки був зв'язаний. А цей, а цей зразочок зв'язаний в одну ниточку. І я в'яжу цей кардиган в одну ниточку спицями чотири міліметри. Тож, показую вам, що в мене на спицях. Тож, ось так виглядає цей кардиганчик, цей процесик. Зовсім трошечки відв'язано, тому що всі мої сили були покладені на той, на той топ, весь мій вільний час був покладений на нього, а колись там були, був вільний час, але були якісь такі важкі моменти в топі, на які потребувалось більше часу, а часу було в мене мало. Я брала ось цей топ і вив'язувала його, тому що тут просто треба було в'язати вгору, ну, всю довжину, да, просто візеруночком. Тому я брала цей процесик і ось стільки мені вдалося зв'язати. Тож, кардиган ще в процесі, і коли я його завершу, я не знаю, бо тепер він мені вже не актуальний зараз, це більш така літня річ, я не встигну вже дов'язати, поки тепло ще. Тому буду потрошечки його просувати, а потрібно повертатися до речей, які все ж таки потрібні вже на теплий період часу. І в мене в процесах зараз там є джемпер брейц, який заморозився той процес, і потрібно до нього повертатися, але я як подумаю, мені аж дурно стає, тому що Я так його зупинилась на такій частині, що мені здається, там треба буде поморочитись, щоб розібратися. Коротше, якось до нього повернемось. Ось такі процеси я хотіла показати вам на спицях. Здається, мені це все, що в мене зараз в роботі. Але я планую розпочинати нові. Також в попередньому відео про це говорила. І наступне відео вже буде, мабуть, з новими процесами та просуванням по цим процесах, які в мене зараз на спицях. Все потрошку буду в'язати і показувати вам. Тож, ось такий гарненький кардиганчик в мене буде в майбутньому, але це вже буде пізніше. Так, трохи сонечко нам сюди заглядає, сподіваюсь, воно не портить нам кадр, нікуди я від нього дітися не можу. Ну і ще нагадаю вам про один процес, бо також його нещодавно просувала, тож покажу вам і його. А саме це ось цей пледик, який, ковдрочка, яку я в'яжу з пряжі Alize Cotton Gold. Дуже мені він подобається, класно виходить. Ось так він зараз виглядає. Це все, що в мене відв'язано сюди, вив'язано два моточки. І ще в'язати і в'язати, але він в'яжеться досить повільно. Повільно в тому плані, що я не часто його беру в роботу. Але треба буде якось розподілити свою роботу і щоб приділяти час всім своїм процесам, а не закидати їх. Це був позаплановий проєкт в мене, але мені б також хотілося його завершити. Він досить приємний на дотик, і мені здається, буде прикольно їм прикриватися в осінні або зимові такі вечори, або навіть вдень прилягти, прикритися. У нас, в принципі, в квартирі тепло, але ми не знаємо, на жаль, що нас чекає попереду. Трошки нас так лякають, що все буде не дуже добре. Ну, ми сподіваємось все одно на краще. Звісно, що такий плед не зігріє взимку, але ну, мені захотілося його пов'язати, хоча в мене є ще ідея почати з теплої пряжі пледик бабусиними квадратами. Дуже мені подобається одна ідейка, хотілося б і його розпочати, але не хочу розводити багато проєктів, тим паче таких немаленьких. І то я б більше хотіла, щоб то був не плед, а все ж таки як такі, така ковдра на кровать. Але це все попереду, будемо бачити, що буде виходити. Зараз настала така пора, осінь, це просто неймовірно чудова пора для мене, і як і для всіх інших рукодільниць. Це класна, така натхненна пора, просто надихаюча. Хочеться все і одразу робити.
Ну що ж, дівчаточка, буду з вами я тепер прощатися. Все вам показала. Попереду на вас чекає багато новенького. Будемо за всім спостерігати, я буду це все робити, вив'язувати і показувати вам. Дякую вам за вашу увагу, за ваші подобайки і перегляди. Тож, хто ще не підписаний на канал, будь ласочка, підписуйтесь, якщо хочете бачити, що в мене буде далі. А далі буде, я сподіваюся, дуже багато цікавого. Тож, до наступного відео. Па-па!